Наступна головоломка. Отже, у нас є рівняння дев'ять мінус дев'ять дорівнює сімдесят п'ять. Наше завдання – перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Це досить-досить простенька головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі, і всі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з даною математичною задачкою. Отже, наше завдання – перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було рівним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми порахуємо, дев'ять плюс шість буде п'ятнадцять, п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Задачку вирішено, головоломка вирішена.